Миром Божим і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа, возлюблені Господом, браття, сестри, молодь, дітки, гості наші, усі, які присутні в залі молитви, я вас щиро вітаю всіх з святим суботнім днем, який вже скоро йде своєму завершенню. Але ми всі зібралися, щоб почути Слово Боже і щоб прославити нашого Небесного Творця, а також для того ми зібралися, щоб взяти собі духовний закал на цю трудову неділю. То є на той суботній день, щоб ми знали, як розполагатися за трудову неділю, щоб ми зробили духовний закал Слова Божого в этот день. Тому що время швидко пролітає, смотря на мирові события, читає Слово Боже і никати мирові события, всі масштаби, що робиться у всьому общому мірі, що історія землі приходить к своєму завершенню. Якщо ви все нормально слідите, читаєте Слово Боже, то все і збувається так, як говорив наш Спаситель Ісус Христос. Ми знаємо, що все буде скоро завершено, і ми повинні будемо предстати перед нашим Небесним Творцом. Сьогодні вопрос стоїть за нами, готуємося ли ми к этому, що нам треба буде предстати перед лице Божє. Сьогодні є время для того, що ми зробили переоцінку своєї житті, знаходясь у четвертому кварталі. Ми стоїмо накануні молитвеної неділі, коли ми повинні переоцінити своє життя, як ми прожили этот год, який скривається в вічність, як ми поступали за этот год, як ми прожили этот год, як ми служили для Господа в этом году, і що ми приобрели для себе, для духовної жизни. Я, може, для такої жизни ми приобрели що-то-небудь, але у духовної жизни що ми приобрели для себе, щоб отримати спасіння. Тому що Спаситель Ісус Христос говорить, що ми ся не сумнівали, бо Він прийде за своїм избранным народом. У Йоанна 14 главі там говориться, да не смущається серце ваше, віруйте в Бога і мене віруйте, потому що в домі Отца моєго обителі много. Если бы так, я не сказав би вам, що я йду приготовити місто, прийду опять і візьму вас собі, що ви були там, де. А куди я йду, ви знаєте, путь мой знаєте. Наш Спаситель Ісус Христос давав заверення ученикам, це заверення сьогодні остається для нас, що ми ся не смущали, що ми вірили, тому що Спаситель Ісус Христос настане скоро то время, що Він прийде за своїм избранным народом. Будемо ми готові, не будемо ми готові, ото не означає, як ми будемо при себе приготувати. Но Ісус Христос прийде за тим, хто буде готовий, Він забере їх у свої вічні обителі. І сьогодні є время для того, щоб ми переоцінили своє життя. Тому що Якраз сьогодні до обіду слідував Слово Боже, читаємо, то якраз і думаю, так год пролетів, як один день, этот год. Недавно була молитвена неділя, вже перед нами накануні молитвена неділя, год скривається в вічність. А як ми прожили этот год, що ми прожили для себе, для духовної житті, щоб предстати перед Небесним Творцом, це все зависить від нас. І сьогодні ми немного порозсуждаємо із Слова Божого для того, щоб, тому що время влітає, і ми порозсуждаємо над Словом Божим, який вопрос задавав Никодим нашому Спасителю Ісусу Христу. Ви хорошо знаєте, кому такий Никодим. То не проста людина була, якщо читати Слово Боже. Але все одно у ньому в серці було якесь волнення. Все одно було у нього волнення, він видів, він хоче зустрітися з тим простим назарянином. Його серце тягло до цього чоловіка. І брат Іван читав ведущий текст, який записаний, що сказав Ісус. Ісус сказав йому в ответ: «Истинно, истинно говорю тебе, если кто не родится свыше, не может увидеть Царствие Божие». Дорогі собраті, якщо ми не переродимо себе, якщо ми не будемо з нашим Спасителем Ісусом Христом, а це духовне рождення, яке ми маємо зробити, сьогодні зависить за нас. Ми не можемо увидіти Царствие Боже, якщо ми не оставимо то все земное, не переродимо, щоб ми жили духовно. Видимо, яке повинно було зробити перерождення, ми будемо читати, і ми поймемо, що нам треба було зробити. Ми зробили, а як ми живемо, аж ми зробили то перерождення, і ми ся родили духовно. Як ми ведемо своє духовне життя. Але Никодима волнував вопрос, він хоче зустрітися з цим чоловіком. І коли ми відкриваємо Йоанна 3 главу 1 стих, там говориться, що між фарисеями був некто іменем Никодим, один із начальників юдейських. Видимо, кому тот був чоловік, то не проста людина була начальником бути між юдеями, то велика людина, великий пост займав. Но що Ісус сказав йому? 10 стих читаємо. Ісус отвечал и сказал ему: «Ты учитель Израилев, и этого ли не знаешь?» Ми діти Божі, ми прийняли святу Божу істину, ми не знаємо, як ми маємо поступати в свою духовну життя, живя в этом мире. Никодим був, занимав таке високе положення серед народу, його волновало, він знав, що щось йому не достає. А тепер ми повинні подумати, що нам не достає для того, щоб ми духовно жили так, як Господь хоче, щоб його народ жив. Слухайте, що пише Дух пророчества «Желання віков». Я прочитаю один абзац, як об'яснює желання віков. То на страниці 167. Никодим занимал высокое ответственное положение в еврейской иерархии. Высокообразованный, обладающий выдающимися талантами, он был уважаемым членом Синедриона. И хотя Никодим был богат, образованный и жил в почете, кроткий. Но кроткий назарянин его чем-то очень привлекал. Ко його привлекал? Он був великий, великий, занимав великий пост, а кого привлекал?
Христос привлекав, простий Назарянин, його привлекав, він хотів зустріти, що і задати некоторі вопросы. І он був, як він був, он був строгим фарисеєм і гордився своїми добрими ділами, його уважали за великодушие і щедрость, і за пожертвування на храм. Никодим був уверений в благорасположении Господа к себе. Желание веков, страниця 167. Дух пророчества описано, як жив Никодим і яке він мав, як би казати, не намерення, а й уваження і надобність, яку що йому треба було зробити. Він знав, що він має розположення, він все знав, але все одно його волнувало то, що йому треба було зустріча з Спасителем Ісусом Христом і з простим тим Назарянином. Ну, але вопрос такий, він займав високе положення, Никодим, він не мог у будь-який момент, він ся бояв, не то, що боявся, якось було стидно займати таке положення, і ти, бо його виділи, що він йде такому чоловікові, от простому назарянинові. А йому треба було попасти Спасителю Ісусу Христу. І в яке время він йшов Спасителю Ісусу Христу, написано у Іоанна 3 главі 2 стих. Он прийшов к Ісусу ночью. Чуєте, коли Никодим прийшов, хоч він мав велике положення, або йому було стидно, або може стидився того, що він йде, займає таке положення, а йде Спасителю Ісусу Христу. Він узнав, що Спаситель по ночам віддихає на Елеонській горі, он дождався, коли город затихне і погрузиться в сон, і тоді пішов искать Ісуса. Коли город затих, ніч настала, город затих, усі погрузилися в сон, і этот Никодим, великий знатний чоловік, він рішив іти, щоб зустрітися з Спасителем Ісусом Христом. Він то свидетельствує о тому, що наш Спаситель Ісус Христос с благосклонностью отношения Он отнесся к этому посетителю. В этот поздний час, може, ви знаєте, бо нас прийшли розбужати в ночній стражі. Я хочу з тобою поговорити, може, ми ще, може, і недобре віднесли до такого чоловіка, що та не є дня, то би ти прийшов, та ми поговорили, ми б все прочитали. Але Ісус віднесся дуже благовойно к этому чоловіку, який прийшов його розбужати в ночної стражі. У Псалом 30, 30 Псалом, 21 і 22 стих, там говориться, як Христос віднісся в ньому. Що говорить Давид? Ти укриваєш, каже, їх під покровом лица Твоєго, от мятежей людських, скрываешь их под сенью от <clears throat> пререкания языков. Благословен Господь, что явил мне дивную милость свою в укрепленном городе. Видимо, Никодиму очень хотілося побесідувати з Ісусом, но он боявся відкрито прийти к нему. Это було б слишком, каже, унизительно для того чоловіка, який займав великий пост.
Он був один із правителів єврейського народу і проявляє, каже, своє розположення к нашому то малоізвестному учителю. Видимо, то було унизительно, щоб такий чоловік, який займав великий пост, йшов. Но Ісус дуже преклонно, дуже з ніжністю віднісся до Никодима, який прийшов до нього, щоб узнати, що йому треба робити далі і як йому треба поступати, бо він желав цієї зустрічі, що йому треба зробити. І що Никодим, коли прийшов, як почав говорити із Спасителем Ісусом Христом, що почав грузно, або як? Писав Йоанна 3 глава, 2 стих, каже, він прийшов к Ісусу ночью і сказав йому, як сказав він йому? Равві, ми знаємо, каже, що ти учитель, пришедший від Бога. Видите, з яким підходом прийшов тот Никодим, який займав високе положення?
Раз ухвалити хотів Христа.
Ухвалити хотів, щоб все об'яснити, він думав, як поступити має должен. І він хотів похвалити Спасителя Ісуса Христа. І зато сказав йому: Равві, ми знаємо, що ти учитель, пришедший від Бога. Ибо таких чудес, какие ты творишь, никто не может творить, если не будет с ним Бог. Видите, що він сказав? Він знав, що Христос творить, откуда Христос прийшов і кой є Христос, він все знав. Але він боявся, він свого того почетного місця, яке він займав, він боявся прийти к Спасителю Ісусу Христу. І Желание веков пише: в присутствии Христа Никодим почувствовал странную робость, которую пыталась скрыться под напускной важностью. Равви, сказал он, мы знаем, что ты учитель, пришедший от Бога, чтобы таких чудес, какие ты, творишь, никто не может творить, если не будет с ним Бог. Желание веков, 169 страница описує. Об'ясняє, що яким чітким підходом, із якою, як би казати, із ніжністю, з любов'ю підійшов Никодим до Спасителя Ісуса Христа, що йому Христос йому відповів на його вопроси, які його волновали. Видимо, і Христос дав йому ответ, яким словами Христос каже, неожиданно удивило Никодима. Що йому сказав Христос? Що удивило Никодима?
Родитися свыше.
Да, 3 глава, 3 стих говорит, что Иисус сказал ему в ответ: «Истинно, истинно говорю тебе, если кто не родится свыше, не может увидеть Царствие Божие». Ісус прямо, Він не чекав, що казати, Він казав йому прямо, що треба Никодиму зробити, що йому ся треба родити свыше. І вместо того, каже, щоб відповідати на це приветствие, яке Никодим зробив Ісусу, Ісус внимательно вгляделся в собеседника, как бы читали його душу. Видимо, Ісус Христос знав, що який Він задасть йому вопрос, Він спокійно йому сказав, що тобі ся треба родити свыше. І обладаючи, каже, безграничною мудростю, Все желание якого пише, он видел перед собой чоловіка, ищущого правду. Що Никодим увидів? Ісус Христос що увидів? Що Никодим іскає правду. Він хоче знати, що треба йому робити для того, щоб отримати спасіння. Никодим, каже, прийшов к Господу, желая поспорить с ним, но Иисус сразу открыл ему основные принципы истины. Ісус прямо сказав, він не крутив, що все треба, то треба. Ісус прямо сказав Никодиму, що треба ся родити свыше. А ми знаємо, що перерождення свыше, що це означає. Мусимо ми далі читати. Що це таке? Йоанна в 4 главі, у 3 главі читаємо, як відреагував Никодим на це слово, що коли йому сказав Христос, що йому ся треба родити свыше. Це написано в Євангелії Йоанна, 3 глава, 4 по 8 стих. Иисус сказал ему в ответ: «Истинно, истинно говорю тебе, если кто не родится свыше, не может увидеть Царствия Божьего». Никодим говорит ему: «Как может человек родиться, будучи стар? Неужели может он в другой раз войти в утробу матери своей и родиться?» Иисус отвечал: «Истинно, истинно говорю тебе, если кто не родится от воды и духа, не может войти в Царствие Божие. Рожденный от плоти есть плоть, рожденный от духа есть дух. Не удивляйтесь тому, что я сказал тебе, должно вам родиться свыше. Дух дышит, где хочет, и голос его слышит, а не знаешь, откуда приходит и куда уходит. Так бывает и всякому рожденный от Духа». Видимо, такий отвіт дав Спаситель Ісус Христос, так об'яснив Никодиму то, як що йому треба зробити для того, щоб отримати життя вічне. Що йому ся треба родити свыше, то есть від води і духа. Дорогі собраття, ми всі ся родили від води, ми вмирали для того гріха, оживляли для того, щоб жити Спасителем Ісусом Христом. Ми всі приймали святе водне хрещення, ми заключали завіти з Господом, ми ся перерождали. Но вопрос, як ми нині живемо, як ми ся переродили? Уважаємо ми лише ото Слово Боже, яке ми давали обіцянку служити Господу з доброю совістю? Или як ми живемо, що ми ставимо на перше місце, щоб нам бути Спасителем Ісусом Христом? Ми заключили завіт з Господом, і на этом все. Ні, я думаю, що нам треба переродитися так, щоб ми жили і на перше місце клали Слово Боже, через яке можемо наслідувати життя вічне і соблюдати ту святу Божу істину і цінити тим, через що можемо отримати життя вічне, тому що Йоанн у першій главі 12 по 13 стих, Євангелія Йоанна там описує, що «И тем, которые приняли Его, верующие во имя Его, дал власть быть чадами Божьими, которые не от крови, не от хотения плоти, но не от хотения мужа, но от Бога родились». Через заслуги Христа каже, чоловік может быть вновь приведен в гармонию со своим Творцом. Только через заслуги Спасителя Иисуса Христа. Если мы себя переродили, мы живемо з нашим Спасителем Ісусом Христом.
І тільки через заслуги нашого Спасителя Ісуса Христа ми можемо бути із нашим Господом Ісусом Христом, тому що самі по собі ми нічого не можемо, тільки з нашим Спасителем Ісусом Христом, якщо ми жити так, як Христос від нас цього требує, і як нам відкриває Слово Боже, що ми не пренебрегали тими істинами святими, які Господь сьогодні відкриває нам і доступні нам, к сожалению, що нам усе доступно Слово Боже, Дух пророческий нам доступен, тільки щоб ми се занимали і читали Слово Боже, і ми будемо знати, що у нас є неправильно в нашій житті, то, що було у Никодима. Видимо, і у Марка 16 главі, 16 стих описує о тому, що є тим символом, як освящение и возрождение, которое происходит при новом рождении. Що то происходит при новом рождении? Это записано в Евангелии Марка, 16 глава, 16 стих. Кто будет веровать и креститься, спасен будет. Видимо, дорогі браті і сестри, хто буде вірувати і креститися, тот буде чоловік спасенний. Якщо ми віруємо, ми ся крестили, ми прийняли святе водне хрещення, ми повинні вірувати в то слово, у ту обіцянку, у яку ми давали нашому Спасителю Ісусу Христу служити йому доброї совісті. Свидетельство для церкви, том 6, на 91 страниці, описується, що Господь желає, як Він желає, щоб ми поступали в своїй житті. Обращающаяся сила Божья, каже, может преобразовать, унаследовать и приобретении унаследовать и приобрести склонности, потому что религия Иисуса возвышает. Рождение свыше означает изменение, это новое рождение во Христе Иисусе. Христос сделал крещением знамением вхождение в Его духовное царство. Видимо, что такое крещение, то есть вхождение в духовное царство, если мы принимаем водное святое крещение. Он поставил его определенным условием, с которыми должен согласиться все желающие признавать авторитет Отца, Сына и Святого Духа в самом начале своей христианской жизни. Публично заявляют, что они отказываются служить сатане и становятся членами царственной семьи, детьми Небесного Царя. Они повинуются повелению: «Выйдите из среды них и отделитесь, и не прикасайтесь к нечистому, и тогда приму я вас». И для них исполняется обетование: «Я приму вас и буду вам отцом, и вы будете моими сынами и дщерями, говорит Господь Вседержитель». Свидетельство для церкви, 6 том. Дорогие собратья, мы должны отделиться от этого мира, мы должны преобразовать свою жизнь, если мы хотим быть детьми Духовного царства, то, що собирає собі Господь в это последнее время. Если мы хочемо бути з нашим Спасителем Ісусом Христом, ми должны оставити это всі недобрі наклонності і переоцінити своє життя і бути Спасителем Ісусом Христом у вічності, тому що буде печально, якщо ми знаємо святу Божу істину, ми заключали завіти з Богом, а легкомисленно проводимо своє життя. Ми повинні дорожити первим о то, що ми пообіцяли служити Господу доброї совісті. І в Іоанна 3 главі 6 стих говориться: «Рождение от плоти есть плоть, а рождение от духа есть дух». А в Єремії, пророк Єремія говорить у 17 главі 9 стих: «Лукаво серце чоловіка более всього і крайне испорчено, хто узнає його?» Видимо, що серце чоловіка то є, воно спорчено, серце чоловіка. Апостол Павло говорить у 5 главі 26-27 стих, чтобы освятить ее, очистив банею водою посредством слова, чтобы представить ее себе славную церковь, не имеющую ни пятна или порока, или чего-либо подобного, но дабы вона була свята і непорочна. І це Христос ізбирає собі таку церкву, ізбирає собі таких дітей, які будуть непорочні стояти перед престолом Божим. Дорогі собраті, це ми повинні за це не забувати. Ми повинні знати, що такі, які будуть непорочні перед престолом Божим, ото будуть з нашим Спасителем Ісусом Христом. Тому що «Путь ко Христу» книга, вона описує, що ми самі собою тому не можемо зробити, тільки якщо ми віддамо себе в руки Господа Ісуса Христа. «Путь ко Христу» на страниці 15, я прочитаю один абзац, що як Христос хоче змінити нашу життя. Мы не можем самостоятельно выбраться из пропасти греха, в которой оказались. Зло живет в нас, и мы не в силах изменить себя. Кто родится чистым от нечистого? Ни один. Плотские помышления суть вражда против Бога, ибо закону Божию не поклоняются, да и не могут. Культура образования, упражнение воли человеческого усилия хорошие в своей сфере и влияния, но здесь они бессильны. С их помощью можно добиться внешнего верного поведения, но нельзя изменить сердце или очистить источника жизни. Чтобы грешный человек стал святым, необходима сила, действующая изнутри. Новая жизнь, данная свыше, это сила Христос. Только Его благодать может пробудить к жизни омертвевшие способности души и привлечь ее к Богу и святости. Видимо, хто може змінити наше життя, що описує книга «Путь ко Христу», в яку ми віримо. Що тільки один Спаситель Ісус Христос може змінити наше серце, може змінити нас.
І преобразувати наше життя тільки наш один Спаситель Ісусом Христом. Ми самі усилия не можемо, ми повинні прикладувати усилия до этого, бо якщо ми не будемо прикладувати усилия, Христос теж сам не зробить ніч, якщо ми не прикладемо. Тільки у такому случае, якщо ми будемо прикладувати усилия для того, щоб змінити своє життя, а ми повинні змінити своє життя, тому що ми давали обіцянку служити Господу. Никодима теж волнувало, що він должен зробити. Хоча він був знатний чоловік, я вже вам говорив, що він був знатним, займав високе положення, ви всі знаєте, але його волнувало то, що йому треба зробити, щоб бути в Царстві Небесному. Сьогодні стоїть вопрос, якщо ми желаємо бути з нашим Спасителем Ісусом Христом, а я вірю, що ми всі желаємо бути Спасителем Ісусом Христом, ми всі желаємо попасти в то Небесне Царство, яке Христос сьогодні готує для люблящих своїх дітей, тому що буде там радость, там буде життя безконечне, там не буде ніяких хвороб, там не буде ніяких печалей, які сьогодні люди переживають, там буде тільки радость і життя безконечне. І ця можливість зараз сьогодні стоїть перед нами. Усе Господь сьогодні дарує нам для того, щоб ми отримали це вічне життя і були з нашим Спасителем Ісусом Христом. І ми повинні просити від Господа сили, мудрості, читати Слово Боже, займатися, як апостол Павло говорить, займатися тим постійно, читати Слово Боже, уділяти время для чтення Слова Божого. І якщо ми будемо уділяти время для чтення Слова Божого, ми можемо змінити своє життя і можемо перемінити всю свою життя для того, щоб бути з Господом Ісусом Христом. За ці слова наставлення, за любов Господню, яку проявив к нам сьогодні, що Він так чудово нас милує і хранить нас до этого времени, Йому да пребудет вічна слава. Амінь.